Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка, я в Аврорі. Хочу показати вам товари із різних категорій, а особливо ту категорію, яку ви чекали найбільше – господарські товари. Тож не пропустіть, бажаю приємного перегляду. Паприка копчена, море приправ дев'ять гривень. Часник, ціна сім гривень, в упаковці п'ятнадцять грамів, сушений. сім гривень коштує суміш перців мелених, п'ятнадцять грамів в упаковці, торгова марка Деко. дванадцять овочів та трав, сімдесят грамів за дванадцять гривень. Торгова марка Додай, приправа куряча універсальна, дев'ять гривень за дев'яносто грамів. Дуже там багатенько, так навіть відчувається. Але є ще більша упаковка, ось така. Тут аж чотириста грамів приправи за тридцять дев'ять гривень. Від торгової марки Деко є різні приправи. Ціна п'ять гривень, вага двадцять п'ять грамів. Є до м'яса, до курки, до риби, до плову, сала та картоплі. Навіть мажорів продають в Аврорі. Мажори ціна п'ятнадцять гривень. По дев'ятнадцять гривень вафлі Артек від Світоч, смак цибуля. дев'яносто дев'ять гривень ось такий велетенський льодяник, а насправді там є п'ятнадцять льодяників менших. Новинка шоколадна паста з фундуком дев'яносто дев'ять гривень. Поєднання білої та шоколадної пасти. Солоне печиво Тук за п'ятдесят п'ять гривень сто грамів. Шоколад пористий Міленіум за тридцять дев'ять гривень. Є білий або молочний. Попкорн чотирнадцять гривень. Вага сто грамів. Асорті чаїв Лаваре шістдесят чотири гривні, чотири смаки по вісім пакетиків кожного. І як бачите, є дуже багато різних варіантів. Прихватка кухонна силіконова. Такий варіант за суперціною дев'ять гривень.
Точно такі самі, тільки інших кольорів, по двадцять дев'ять. А ще є трошки іншої форми прихватки. Ціна тридцять чотири гривні за одну штуку. Теж вони і в різних кольорах. Силіконова форма для випікання кексів. Одна штука сім гривень. Форма для приготування цукерок льодяників тридцять дев'ять. Така форма теж для цукерок, але вже не льодяників, по сорок чотири гривні на п'ятнадцять штук. Такі щипці сорок дев'ять гривень. тридцять дев'ять гривень форма силіконова, а це є килимок для випікання сорок на тридцять три сантиметри, сімдесят чотири гривні. Вони всі в однаковому кольорі. Гарненькі новинки, зараз вам покажу поближче. Це є такі рукавички-прихватки. Так, п'ять варіантів рукавичок. Дуже вони гарні стильні зображення, сучасні, я б сказала, по п'ятдесят дев'ять. шістдесят дев'ять гривень, вони дуже схожі до попередніх, але в наборі ще входять ось такі квадратні прихватки. Ці рукавички, а це ще йдуть в наборі з прихватками рукавички. І за сорок дев'ять гривень це є ось такий набір. І рукавичка, і прихватка. Трошки вони відрізняються від попередніх. Бачите, матеріал однотонний, прошитий. сто тридцять дев'ять гривень рукавичка, прихватка, але вона вже й така йде, як прорезинена. Качалка для тіста по сто дев'ятнадцять гривень, пластикова, прокручується, є в різних кольорах. Форма для випікання кругла, діаметр двадцять вісім сантиметрів, сто двадцять дев'ять. сто шістдесят дев'ять гривень коштує форма для випікання роз'ємна у вигляді серця. Вони хоч і різного діаметру, але коштують однаково. вісімдесят вісім гривень коштує цукерниця, така у вигляді серця. Дуже вона мені до вподоби. Ви просили показати товари для домашніх улюбленців. Корм Фріскас тридцять п'ять гривень. Пуріна Ван тут аж вісімсот грамів за сто дев'яносто дев'ять гривень. сто десять гривень це упаковка вагою чотириста п'ятдесят грамів. Та що позаду. Такий сухий корм для котиків дев'ять гривень за сто грамів.
тридцять дев'ять гривень, це і більша упаковка. Вага чотириста грамів. По десять гривень вологий корм мяу. Теж є різні смаки, і по тому, що їх так гарно розібрали, мабуть, він непоганий. Вологий корм Пан Кіт десять гривень. Як і обіцяла, показую вам господарські товари. Якщо вам сподобалося, що я включила це в огляд, то, будь ласка, напишіть це в коментарях або поставте вподобайку, щоб я знала більше показувати таких товарів. Сидіння для унітазу сто дев'яносто дев'ять, йоршик для унітазу дев'яносто дев'ять, сто двадцять дев'ять. І такі в чорному варіанті із обмежувачем сто двадцять дев'ять. До речі, непрактичні вони ось ці з обмежувачами, тому що вони блокуються на якомусь рівні, тобто не можна ними всюди прочистити. Вантус двадцять дев'ять, такий варіант з довшою ручкою за сорок чотири. По сорок дев'ять гривень різноманітні насадки на швабри. І ось такий варіант для плоскої швабри. Щоправда, поміряйте свою швабру, щоб точно вгадати, бо вони є різної величини. Такий варіант по сорок дев'ять і цей яскравий оранжевий теж по сорок дев'ять. Пластикова мильниця сімнадцять гривень. Досить бюджетна, а до неї ще можна підібрати ось такий пластиковий стаканчик для зубної щітки та пасти. Бачите, гарно поєднується. Дозатор для мийного засобу вісімдесят вісім гривень йде в комплекті із губкою. Бачите, є в коробці віконечко, можна подивитися, якого кольору буде кришечка. По дев'яносто дев'ять такий варіант, шістдесят чотири гривні шланг для пральної машини. А це є полиця підвісна сто дев'ять гривень. Вона і на мило, і має гачки, можна підвісити. Набір гачків настінних вісім штук, сімдесят сім гривень. До речі, в комплекті входять для кріплення елементи, тож звертайте увагу, бачу, в одному нема. двадцять дві гривні такий для рушників. Сіточка для прання бюстгальтерів вісімдесят вісім гривень. Їй по чотирнадцять, по п'ятнадцять гривень сіточки. Навіть і в чорному кольорі. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Пошиття як мішечок, і вони стягуються, мають таку стяжку. п'ятдесят п'ять гривень в білому кольорі. Досить місткі. двадцять дев'ять гривень серветка з мікрофібри.
І це серветка з мікрофібри. Але вони дуже відрізняються по, по матеріалу, по текстилю. двадцять дев'ять. А це є набір серветок. Дві штуки. Всі вони в смужечку, є в різних кольорах. Ціна за набір двадцять чотири гривні. Набір для душу дев'яносто дев'ять. А є просто окремо лієчки сто двадцять дев'ять гривень. Ось це таке цікаве має. І дрібненькі отвори, і такий ще є квітрячок. Такий варіант сто тридцять дев'ять гривень. І більш класичний сто шістдесят дев'ять. По двадцять дев'ять гривень серветка для підлоги, розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. А є ще серветки по чотирнадцять гривень. Ось така, теж п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. двадцять дев'ять гривень набір прищіпок десять штук. сорок чотири гривні набір прищіпок двадцять чотири штуки. З таких, як були попередні, просто більша кількість. шістнадцять штук за тридцять дев'ять гривень. Дерев'яні прищіпки по акційній ціні дев'ятнадцять гривень за двадцять штук. До речі, досить таки міцні. Так попробувала. По п'ятдесят дев'ять гривень це такий вішачок із прищіпками. Зручно просушувати шкарпетки чи щось дрібненьке, маленьке. тридцять дев'ять гривень набір двадцять штук в одному кольорі. сорок дев'ять гривень різнокольорові, трошки менші, п'ятдесят штук в упаковці. Полиця підвісна сто сорок дев'ять гривень, металева, буває ще в чорному кольорі. Нас трошки заблистіло сонечко і вже йдуть роздуми, як би то помити вікна. шістдесят дев'ять гривень. По двадцять дев'ять гривень ось така вішалка металева. Я думаю, навіть в гаражі організувати щось взагалі супер. Трос для білизни п'ятдесят дев'ять. Рукавички, набір десять штук, тридцять чотири гривні, розмір М Л. п'ятдесят п'ять гривень, тут теж десять штук, а за двадцять дев'ять гривень це є одна пара, щільніші. тридцять сім акційна ціна. Фрекенбок сорок дев'ять гривень, вісім штук. І п'ятдесят п'ять гривень. Найдешевший ось такий варіант дев'ятнадцять гривень одна пара.
Ситечко в раковину сім гривень. Це така силіконова губка для миття двадцять дві гривні. Є в різних кольорах. Набір у раковину двадцять дві гривні. Тримач для лійки душу п'ятдесят п'ять гривень. двадцять дев'ять, але насправді він коштує дев'ять гривень, тримач для фена. Хто купляв, пишіть в коментарях, чи тримається він на стіні, чи ні. Ці щітки мені чомусь виглядають дуже інстаграмно. По сорок дев'ять гривень одна. Такі щіточки невеличкі, до речі, зручно тримати в руці. По дев'ятнадцять гривень є в різних кольорах. Щітка із ємністю та дозатором миючого засобу. По сімнадцять гривень за одну штуку. Ціна акційна. Щітка з довгою ручкою за сорок чотири. По дев'ятнадцять гривень щітка господарська, теж невеличка така, з довгою ручкою. двадцять дев'ять гривень йоршик для миття пляшок. І ще є ось такий варіант за дев'ятнадцять гривень. Якраз термоси мити дуже зручно. А це для прочищання труб інструмент. Акційна ціна п'ятдесят п'ять гривень. Ще один варіант – це є вішалка із прищіпками сорок дев'ять гривень. Ціна акційна, давайте подивимось, відкриємо, як вона виглядає. Бачу, що вони відрізняються кольором прищіпок, а сама основа у всіх біла. Так, ось так. І прищіпочки по колу. Тут ще зверху є якийсь ніби фіксатор, але щось я крутила, крутила і не накрутила, <laughs> як воно має бути. Так, такі килимки. Верхні по вісімдесят вісім гривень. У вигляді тваринки за сто сорок дев'ять гривень, ось ці нижні у вигляді панди. Лапки по дев'яносто дев'ять, сто сорок дев'ять гривень. Приємні на дотик, є в різних кольорах.
І сто шістдесят дев'ять гривень. Ось такі вони трошки прорезинені знизу, не будуть ковзати, є з лапками або з листочками. І цей варіант сто двадцять дев'ять. Різноманітна пряжа, є навіть акційна по двадцять чотири гривні. Ось така яскрава червона. Асортимент по аврорах може відрізнятися, у вас можуть бути інших кольорів пряжі. сто відсотків акрил, п'ятдесят грамів, сто п'ятдесят метрів. Такий варіант двадцять чотири гривні. І є багато по тридцять дев'ять. сто грамів, сто метрів. Бачите, кольори є різні. Жіночий маленький гаманець. Є і відділ на замочок, відділ для карток та купюр. Ці гаманці є декілька варіантів кольорів. Бачите, поєднання двох кольорів. А це вже інший варіант. Ціна їхня дев'яносто дев'ять гривень. Аромадифузори, такі вже красивенні в них дизайни. Персикове морозиво, лате. сто шістдесят дев'ять гривень, об'єм сто мілілітрів. Такий варіант з ароматом жуйки Bubblegum сто тридцять дев'ять гривень, теж сто мілілітрів. А ці по акційній ціні сто тридцять чотири гривні, сто мілілітрів. Такі маленькі новинки, тільки приїхали і вже їх розібрали, тридцять мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Ароматизовані спреї для текстилю сто сорок дев'ять. Щось новеньке, такі баночки скляні із корковою кришкою, три штуки за тридцять дев'ять гривень на вісімнадцять мілілітрів для декору. А мені сподобались ось такі милі зайчики. Дуже вони мило виглядають, можна створювати як і зимовий дизайн, так і пасхальний. Вам як? Сподобалось чи ні? Пишіть в коментарях. Ціна сорок чотири гривні за одну штуку. Я так побачила, що вони є в двох виглядах. Один такий більш стоячий, а один сидячий. Дивіться, там один <laughs> сховався. Дуже милі насправді. Гарно зроблені. По дев'яносто дев'ять гривень декор для дому, квіти штучні. Такий варіант. Більш яскравіший фіолетовий. Так, ці ми вже з вами бачили. Опа, тепер я знаю, що вони так далеко були запхані. <laughs> До речі, ці перші вони досить легенькі, а ось ці наступні по двісті сорок дев'ять вони досить важкі.
Так, ще є в такому синьому кольорі. Тут, бачите, ніби камінчики, хоча основа і загалом квітка легенька. А ось такі вони є важчі. Таке враження, що сама ось ця, не ось ця, а ось цей горщик, що він є керамічний. Так, поставлю я так, як було. І ще один варіант орхідеї, це вже пластиковий горщик, сто шістдесят дев'ять гривень. Теж вони є в різних кольорах. І є в різних кольорах самі горщики. Білий, сірий або чорний. Дивіться, який прикол. Це є м'які іграшки, вони такі квадратні, кубики. Виглядають максимально прикольно. Вони наповнені, не знаю, це таке відчуття, ніби це поролон. Такий велетенський. двісті сорок дев'ять гривень. Вони знімаються і при потребі можна випрати. Є замочок по колу. Ще одна цікава новинка, я би вже це віднесла до категорії товарів до Дня закоханих. Ведмедик із квіткою в руках. Два кольори. сто шістдесят дев'ять гривень. Такі милі ведмедики, це теж із категорії до Дня закоханих. А знаєте чому? Зараз вам покажу. Бо в нього в голові є сердечко. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Можна ще якийсь подаруночок туди запхати. І буде миле поєднання. А ці взагалі закохані-закохані. Тримаються разом. Я думала, може вони розтягуються і, і назад стягуються один до одного. Ні, просто пришиті. сто вісімдесят дев'ять гривень. Є різні тваринки, мавпочки, жирафики, свинки. До речі, дуже милі. <laughs> Бегемотики. Хто ще є? Ще є тигрики. Хто любить попіт? сто дев'яносто дев'ять гривень. Бачите, можна грати навіть і без батарейок. Тут ззаді кнопка, і вона одразу всі повертає в початкове положення. А можна вставити батарейки, і буде підсвічувати, яку ви маєте нажати, натиснути.
Навіть голуби продаються в Аврорі. Не просто голуб, він музичний і несе яйця. сто дев'яносто дев'ять гривень коштує. Бачите, тут закладається яйце, а знизу воно випадає. Дуже цікава іграшка для менших діток. Я пам'ятаю, ми мали щось інше. Теж яйце вибігало, <laughs> дитина така була: вау, <laughs> як це, що це? сімдесят сім гривень набір магнітів, шість штук. Такий набір п'ять штук за дев'ятнадцять. Набір пензликів п'ятдесят дев'ять гривень, шість штук. Різноманітні бальзами від Ловіт по тридцять чотири гривні. Це новинки, бачите, в них новий дизайн. ес пе еф захист двадцять п'ять і є в різних ароматах. І ананас, полуниця, диня, кавун, ківі. Дуже багато. Хто любить декоративну косметику, звертайте увагу, адвент-календар від Ловіт за супер ціною сто сорок дев'ять. двадцять дев'ять гривень лаки для нігтів. вісім гривень ось така манюня п'ять мілілітрів. Теж ідеальний порядок. сорок чотири гривні підвіска із метеликом. шістдесят дев'ять гривень крабик для волосся. До речі, помітила, що в мене волосся там, де я заплітаю резинкою, ламається, і вже почала приглядати заколки. Дякую вам, що були зі мною. Хочу побажати вам гарного дня, позитивного, щоб у вас все вдалося. До нових зустрічей!